Дорогі брати і сестри, зачитаємо 119-й псалом, 41 по 48 вірші. В оригіналі на літеру ВАВ розпочинається кожен рядок, читаємо антифоном. Нехай зіллється на мене, Господи, Твоя любов.
І Твоє спасіння за словом Твоїм.
Тоді я зможу відповісти тим, котрі мене ганьблять.
Бо я являю довір'я Твоєму слову.
Лише ніколи не віднімай від моїх уст слова правди.
Бо я покладаю надію на Твої присуди.
Завжди, по віки вічні.
Буду дотримуватись Твого закону.
Я відчуватиму вільний простір.
Бо шукав і віднайшов Твої заповіді.
Я говоритиму про Твої свідчення.
Перед царями і не засоромлюсь.
Я знаходитиму задоволення в Твоїх заповідях.
Бо я полюбив їх.
Я здіймаю свої руки до Твоїх заповідей, які люблю.
І буду роздумувати про Твої постанови.
Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, благодать та милість вам від нашого триєдиного люблячого Бога. І сьогодні на День Біблії, і згідно нашому парафіяльному календарю, ми якраз читали Псалом 119 на літеру ВАВ, 41 по 48 вірші. Це наше слово для проповіді. Я прочитаю два вірші тільки, і проповідь буде на текст все ж таки Івана Огієнка, на переклад Івана Огієнка. Отже, 41 вірш і 47, 48, отак от. «І хай зійде на мене, о Господи, милість Твоя, спасіння Твоє, згідно зі словом Твоїм. І буду я розкошувати Твоїми заповідями, бо їх полюбив. І руки свої простягну до Твоїх заповідей, бо їх полюбив, і буду роздумувати про Твої постанови». І у нас такий план проповіді, роздумів над цим словом, три частини. Перше. Милість Господня, яка звіщена у слові. Друге. Наші роздуми над цим, от закінчується 48-й вірш, ми маємо роздумувати над цим. Не так, як в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. І нарешті третє, наша любов до слова і до Бога. Наша любов може бути тільки до Бога, тільки як відповідь на Його незбагненну милість і Його незбагненну любов. І тема нашої проповіді звучить так: милість Божа і наша любов до заповіді.
Отже, 41-й вірш, який ми вже і в Огієнка версії перечитали. «І хай зійде на мене, о Господи, милість Твоя». Милість Господня. І ця милість несе спасіння. Так? Далі. Милість Твоя, спасіння Твоє, згідно Твого слова. Дивіться, це не просто звідкись взято, це Божі обітниці, які проходять через всю Біблію, що Бог любить нас. Бог любить нас навіть після гріхопадіння. Бог любив Адама і Єву, Каїна і Авеля. Він навіть з Каїном говорив і застерігав його. І ця любов і милість, вони незмінні. І Бог кличе до себе. Але пізнати цю милість ми можемо тільки зі слова. Інакше це будуть наші якісь фантазії про те, який є Бог. Як казав один філософ, атеїст, що всі боги людства створені за образами подобою не Бога, а людей. Ну, він був невіруючий, але сказав точно, тому що всі нехристиянські релігії показують богів, створених за нашою подобою. Бог Біблії докорінно відрізняється від нас. Ми схильні любити ближніх, тих, хто свої, да й то з тими ладу не маємо, а Бог полюбив своїх ворогів, якими ми всі є по плоті. Отже, милість Господня, спасіння Господнє. І от саме звернімо увагу на те, що це спасіння Господнє. Це ніяким чином не наше. Ми не можемо досягнути прощення гріхів, спасіння, визнання Богом, щоб ми достойні, гідні бути на небесах, власними силами ніяк. Мені пригадалась книга Суддів, як Бог каже Гедеону, коли веде величезну армію проти ворогів тих різних племен, в першу чергу мідіянців, і каже так, спочатку одних відпускає, потім других, залишається там скільки, 300 людей. І він каже так, велика сила дуже з тобою, велика армія, щоб ти не подумав, що ти це спасіння, ту перемогу здобув сам. І ми знаємо цю історію, як це все відбувається, який страх він наслав Бог на ворогів, які прийоми оці ось, як вони оточили цих 300 воїнів і перемогли ворогів. Тобто спасіння не наше, спасіння від Господа. Так само, як і милість ніяким чином не можна заслужити. Милість завжди мається на увазі, що людину просто милують не за її заслуги, людей милують не за їхні заслуги.
Це завжди було так от і в давній, в античний час серед язичників, там знаний сюжет такий милість Сципіона, коли перемагає один цар, чи консул, чи хто там перемагає іншу армію, він може зробити з царем іншим що завгодно, може помилувати, може не помилувати. Це, знаєте, як гуманітарна допомога в церкві. Можуть дати, можуть не дати. Слово Боже 100% дається, а це вже так, по милості такі. Ну, це трошечки жарт, але от у нас політичні такі події буквально останніх двох днів. Обмін політв'язнів, він мало нас стосується, наскільки я розумію, між Заходом і путінською Росією. І от того кілера, агента ФСБ, обміняли на політв'язнів, і обміняли російських, і обміняли на американських громадян. Як там вийшло? Німеччина, німецька влада, вона не помилувала того кілера, того вбивцю. А вони зберегли формальності, вони його депортували. Їм і закон це не дозволяв, тих, хто приречений на пожиттєво, так швидко милувати, і не хотілося, просто бруднити свою репутацію, свої руки тим, щоб милувати ось цього вбивця, якого викупає, можна сказати, інший вбивця, для того, щоб далі чинити ці чорні справи. Тобто, от така от цікава ситуація, а з іншого боку, російські опозиціонери заявляють, а ми не хотіли помилування від Путіна. Ми от уже сидимо в своїй країні, ми б тут далі і сиділи, принаймні один так заявив. І теж вони вважали, що їм нічого просити милості у цієї людини, яка руйнує країну і нашу, і свою таким чином. Тобто ми бачимо, що з милістю теж важко буває. І знаєте, оці ось приклади політичні ось цього позавчорашнього дня, вони насправді показують нам, як часом грішники ставляться до Бога. Вони не хочуть просити милості у доброго Бога, тому що думають, що він такий злий, як наші царі, як наші можновладці. І уявляють собі найгірше. Але для того, щоб просити милості у Бога, треба знати його характер. Коли ми читаємо закон Божий, а весь 119-й псалом говорить про закон і про інші книги Біблії, не тільки про п'ятикнижжя, можна в широкому розумінні сказати, про всю Біблію стосується і Нового Заповіту також, то ми бачимо багато закону, багато вимог від Бога до нас. І ми не можемо їх виконати. Як колись сказав мені один хлопець, що людина не любить те, що в неї погано виходить. Ну от, не дано людині математичного мислення в школі, неулюблений урок. Можливо, вона там танцює, співає, потім зіркою стане, але от з математикою ну ніяк. А інший там задачки вирішує, а пише безграмотно.
Складно. Ну і відповідно таке ставлення до уроків. Я от пам'ятаю, одна британська співачка, вона, здається, за нашими стандартами навіть такого повноцінного атестата про освіту не отримала, ну якусь там довідку отримала, і там вони в інтерв'ю питають, і вона каже, ну так, нашою мовою, я не тупа, я творча. Тобто у кожного, розумієте, у кожного свої обдарування від Бога. І коли ми вже на церкву подивимося, дуже важливо, коли ми доповнюємо одне одного цими обдаруваннями і можемо бути тілом Христовим тут, ну і суспільство так само будується, тому що хтось співає, хтось технології розвиває, хтось прибирає, хтось лікує, хтось навчає. Але коли ми подивимось на Божі вимоги до нас, то Бог хоче, щоб ми були досконалі в усьому, коли ми читаємо Біблію. Будьте святі, як я святий. Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний, повторює це Господь. Петро в своєму посланні теж повторює про святість ті слова. І це, знаєте, вже не просто якийсь предмет один, це багатоборство, причому весь час, от якщо Олімпійські ігри взяти, то треба в усьому бути досконалим. Ми знаємо, що там є різні багатоборства, і, як правило, ніхто із тих, хто їх виграє, не може виграти в окремому виді спорту цьому у тих, хто займається тільки тим. Бог хоче досконалості, Бог вимагає не кращого, а саме абсолютно кращого, досконалого і щосекунди. Це для нас неможливо, і тому ми можемо ставитися до святого Бога з такою от страхом, який переходить у ненависть, тому що законом ми приречені на загибель. Але, брати і сестри, для того, щоб знати Бога, нам треба читати Біблію. В ній не тільки закон, але і Євангеліє, добра звістка про прощення наших гріхів в Ісусі Христі. Я пам'ятаю два афоризми, зараз такі хороші, в хорошому розумінні меми ходять, афоризми християнські. Перший, що Біблія – це лист люблячого Небесного Отця, який закликає людей прийти додому, повернутися додому. А другий, можливо, до Дня Біблії ще краще звучить, що Біблія – це серце Бога, яке розкрите для вас. Розгортайте ваші Біблії, читайте, пізнавайте серце Бога, і ваші серця, моє серця будуть змінюватися. І вони змінюються, це правда, це амінь, це істина, коли ми читаємо Біблію. Можемо подивитися на своє життя, на те, як воно змінилося за ті роки, як Господь покликав нас бути в Його святій церкві, яка свята не нашою святістю, а святістю Христа, святістю Божою.
Отже, дорогі брати і сестри, нам важливо слухати, чути Слово Боже, віра від слухання. Нам дуже важливо читати Біблію. І, як сьогодні псалмоспівець каже наприкінці 48-го вірша, роздумувати над його постановами, над Божими. І що ми можемо знаходити в Божих постановах, в Божих заповідях втішного? Ну от псалмоспівець знаходить втіху в 42-му вірші таку. «І нехай я відповім тому, хто словом ганьбить мене, бо надіюсь на слово Твоє». Насправді, як ми знаємо, вже на досвіді слово може вбити, не просто до інфаркту довести. Ми жили в парадигмі оцієї пропаганди, ворожої, російської, внутрішні вороги підігрували, і слово призвело до великої війни, до великої крові, яка не зупиняється. Ми просимо Господа, але не зупиняється. Нам дуже важко зараз, тут, в прифронтовому Харкові, важко тим, хто в центрі, в заході України, хто наче більш захищений. Дуже важко і нашим біженцям за кордоном. Вони ще більше переживають за обставини нашого життя, ніж ми, нам ніколи. Тому нам треба молитися одне за одного, а найголовніше – розгортати Біблію, читати Біблію і знаходити втіху. Тому що Бог показує, що Він нас береже від негараздів цього світу, як в цьому 42-му вірші. Тому що Слово Боже сильніше, аніж Слово людське. І той, хто в нас, Христос, через віру, через таїнство Господньої вечері, той, хто в нас, як каже святий Іван в першому посланні, сильніший того, хто в світі, сильніший диявола і його демонів. Отже, дорогі брати і сестри, ще більш важливо, що Бог не тільки дає нам потіху в цьому житті, хоча коли ми оце от бігаємо, у нас весь час проблеми, то нам ніколи думати про вічність. Ну, для цього у нас День святий, сьогодні неділя, але головне, тому ми тут повторюємо кожен раз, найголовніше, що ми знаходимо примирення із Богом. Слово Боже про це каже дуже багато разів. У нас прекрасні образи є прощення гріхів. Я пропоную звернутися до іншого 103-го псалма, 102, 103 в Огієнківському перекладі, 8, 12 вірш. Ми їх зазвичай співаємо в літургії. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Наша тема – милість Божа, да? Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам, не за провинами нашими.
Бо як високо небо стоїть над землею, велика така милість Його до тих, хто боїться Його. І як далекий від заходу схід, так Він віддалив від нас наші провини. Висота, безмежність Божої любові, Божої милості, абсолютне прощення. На 180 градусів віддалив, так що не зустрінуться. У Кіплінга вірш був: схід є схід, захід є захід, десь так. І вони ніколи не зустрінуться. Оце саме про це. Наші гріхи, коли вони прощені заради Ісуса, Ісусом, якщо ці гріхи прощені нам, вони вже не повертаються. Бог не зараховує нам цих гріхів. Він очищає, омиває нас кров'ю Христовою. Знову таки у нас причастя, як завжди. І Бог далі, от ще звернімось до одного вірша 102-го псалма, 103-го. Як жалує батька дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його. Бог вас усиновив. В новому заповіті ми знаємо, усиновив у Христі. Тому що Христос прийняв наше тіло, нашу плоть для того, щоб прожити життя досконало, без гріха і викупити нас своєю кров'ю і виправдати своїм воскресінням. Дорогі брати і сестри, ще образи прощення, ще один образ, точніше, можливо, навіть два, із книги Михея, 7 розділ, останні вірші фактично цієї книги. Хто Бог інший, як ти, що прощає провину і пробачує прогріх останку спадку свого, свого гніву не держить назавжди, бо кохається в милости. Бог добрий, Бог хоче пробачати, Бог любить нас. Знов над нами Він змилується. Наші провини потопче, ти кинеш у морську глибочинь усі наші гріхи. Образ, що всемогутній Бог Саваот топче наші провини і топить їх. Згадаємо наше хрещення, такий образ. Я не кажу, що Михей вчить про хрещення, але я думаю, що ми пригадуємо. Тому що ми нове створіння, старе потонуло у хрещенні, і ми постали для нового життя. Ну і нарешті, псалми теж кажуть буквально про юридичне виправдання, вже не будемо читати псалом, а одразу до його цитування в Римлянах 4 з 6 вірша.
Як і Давид, каже Павло, називає блаженною людину, якій рахує Бог праведність без діл. Блаженні, далі цитата, блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Чому не порахує? За все в житті треба платити. Ісус за те, щоб Бог не порахував нам гріха, заплатив своєю кров'ю, своїм життям. Отже, дорогі брати і сестри, Новий Заповіт чітко показує, що це прощення і нове життя відповідне, коли ми живемо як прощені люди, як прощені віруючі, можливе тільки заради Христа і тільки у Христі. І третя частина нашої проповіді, фінальна, наша любов до Слова і до Бога. Коли ми роздумуємо над Словом Божим, коли ми знайшли Бога таким добрим і люблячим, милостивим і люблячим. От сучасний переклад дає там з самого початку. Хай зійде на тебе, о Господи, любов Твоя. Ну, строго кажучи, ми тут розбиралися все ж таки, Огієнка точніше, милість. Але про що говорить милість? Про те, що Бог полюбив нас, про те, що Бог назвав нас своїми, усиновив нас. Звісно, це любов. І от коли ми пізнали цю милість або любов Господню, то ми теж можемо любити у відповідь, як псалмоспівець сьогодні каже: «І я буду розкошувати твоїми заповідями, бо їх полюбив». Чому люди не навернуться читати Біблію? Тому що ще не розуміють Христа. Чому важко нам спочатку, коли ми приходимо в церкву, розгортаємо, ну важко, не зрозуміло нічого. Але коли ми бачимо люблячого Бога, коли ми бачимо Христа за кожним розділом, за кожним віршем Біблії, тоді ми будемо розкошувати над заповідями Божими, будемо їх любити. Ми будемо простягати свої руки до заповіді, скажімо так, брати руки Біблію і читати її. І далі будемо роздумувати над цією незбагненною любов'ю. І пам'ятаємо, багато в церквах говориться про те, що ми любимо Бога. Насправді, ми, лютерани, не так часто про це любимо говорити. Ми більше говоримо про те, що Бог любить нас. А якщо ми і можемо любити Бога, тільки у відповідь на Його незбагненну любов. Святий Іван каже в своєму посланні, не в тому любов, що ми полюбили Бога, а в тому, що Бог полюбив нас і видав за нас свого однородженого Сина.
Бог є любов. От в цьому вона і явлена, ця любов, що Він полюбив грішників, полюбив ворогів, і Син полюбив ворогів, які розпинали Його. І, дорогі брати і сестри, 44-й вірш нас заохочує триматися Слова Божого. А я буду держатися завжди закону Твого на вічні віки. І знаєте, це дуже обнадійливо. Бог і тут показує посередковано, що ми вже безсмертні, що ми будемо жити вічно. Ми не схожі на Бога тим, що у нас є початок. Бог, Він над творивом, Він не має ні початку, ні кінця. Але ми, кожен із нас, знає день свого народження. Можемо порахувати приблизний час з нашого зачаття, коли насправді почалось наше життя. Але життя людини не закінчиться ніколи. Воно має початок, але не має кінця. Є жахливий кінець і вічний кінець, муки пекельні, а є те, що Бог приготував для людей. І для цього Він послав свого Сина у світ. Є Царство Небесне, є рай. Дорогі брати і сестри, ми вже згадували цей афоризм про те, що Біблія – це є лист люблячого Отця Небесного. Це є серце Бога розкрите до нас. Бог кличе нас додому, до раю, коли закінчиться наше земне життя. А поки у нас є час жити тут, Він хоче змінювати наше серце, коли ми глибше будемо пізнавати Його любляче розкрите серце Слово Боже. Благословення на це нехай буде на сьогодні і на цей тиждень. Амінь.